Доброго дня! Сьогодні хочемо представити вам нашу нову модель з нашої лінійки харчових варочних котлів. Даний варочний котел має робочий об'єм сто літрів, розрахований під роботу з надлишковим тиском до одного бару та має спеціальний вузол, вузол для перевертання. Отож, почнімо детальніше. Згори ви можете бачити великий мотор-редуктор, який вибраний спеціально під даний продукт. Спец-, люк розміром триста п'ятдесят міліметрів в діаметрі. Та ось такий спеціальний вузол, який буде використовуватись для стравлювання надлишкового тиску при потребі, а також для візуального контролю за тиском всередині ємності. Зараз у нас тиск нуль цілих п'ять десятих бар. Також у нас знаходиться тут ось такий спеціальний кран, для того, щоб в кінці, е, технічного процесу ми могли спустити надлишковий тиск з нашої ємності. Дана ємність, е, у нас, е, працює на сорочці. Сорочка нагріву у нас, е, буде масляна. Нагрівається трьома тенами сумарною потужністю в тринадцять кіловат. Сорочка, е, у нас також обладнана двома дублюючими групами безпеки для запобігання утворювання надлишкового або ж від'ємного тиску. Також на такій рамі у нас знаходиться редуктор для механічного перевертання нашої ємності. А, е, автоматика, а саме мотор-редуктор та нагрів у нас керується з нашого пульта керування. Щодо нашого пульта керування, ми можемо керувати швидкістю обертами нашої мішалки за допомогою цього повзунка від нуля до тридцяти п'яти обертів на хвилину, а також вибирати напрям руху нашої мішалки. Наприклад, зараз ми зупинили і вибрали інше, інший, е, оберт нашої мішалки проти годинникової стрілки, наприклад. І так само задаємо швидкість. Вмикати та вимикати можна за допомогою ось цієї кнопки. Далі, рухаючись донизу, можемо бачити наш підрегулятор, на якому через кнопку ем де ми задаємо необхідну нам температуру нагріву, а увімкнення самих тенів у нас відбувається через два ось таких повзунки. На даний момент ми досягли необхідної нам температури в дев'яносто три градуси, тому тени у нас не вмикаються. А тепер для того, щоб продемонструвати роботу з нашим таймером та звуковою сигналізацією, давайте, наприклад, виставимо температуру в дев'яносто чотири і вісім десятих градуси. Виставили необхідну температуру, провернули кнопку «Стоп-грибок». У нас увімкнулись тени. Процес нагріву почався.
І так, тени у нас вимкнулись. І зараз, коли температура досягне дев'яносто чотири цілих дев'ять десятих градуси, у нас увімкнеться наш таймер. На таймері ми виставили час в тридцять секунд. Ось ми бачимо, ми досягли необхідної нам температури і пішов відлік часу. Даний таймер у нас відповідає за те, що по проходженню необхідному, від необхідного нам часу ми могли вимикати наші тени. Для чого це зроблено? Для того, щоб під час технологічного процесу нам треба підтримувати необхідну нам температуру, наприклад, в дев'яносто три градуси протягом одної години десять хвилин. І незважаючи ні на що, протягом, через цей час ось у нас загориться наша сигналізація. Ми побачимо, що тени у нас будуть вимкнені в той момент. І якщо ми захочемо вимкнути нашу сигналізацію, натискаємо кнопку «Стоп-грибок» і все. Тени у нас будуть вимкнені, тобто цей, ця кнопка «Стоп-грибок» відповідає лише за нагрів. Мішалка у нас продовжує обертатись.
Доброго дня! Демонструю принцип перевертання нашої бочки. І назад.
Працівник робить це однією рукою без сильних навантажень, тобто все цілком адекватно для виробництва.